У Києві двадцять четвертого січня відбулось засідання круглого столу «Громади нам раді. Релокація Україна». Захід, присвячений проблемам інтеграції В П О з Луганщини, відбувся за сприяння громадської організації «Громадська ініціатива Луганщини». Як зазначив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, через розв'язану Росією війну триста двадцять тисяч жителів Луганщини стали вимушеними переселенцями. Багато хто вдруге. На сьогодні держава має справу із зовсім іншим масштабом проблем переселенців, адже це найбільше переселення з часів Другої світової війни.
Станом на зараз вже майже шістдесят мільярдів гривень держава витратила тільки на допомогу, на виплати внутрішньо переміщеним особам. сто двадцять п'ять мільярдів додається різного роду міжнародної допомоги, це і гуманітарна допомога, кеш-підтримка, яку наші міжнародні партнери надають людям. Але і ці обсяги великі ніби, насправді невеликі від того, що потрібно.
Він також повідомив, що міністерство робить моніторинг ситуації, яка склалася, а також працює над запровадженням посад заступників начальників військових адміністрацій з питань внутрішньо переміщених осіб.
Ми робимо моніторинг того, що відбувається в контексті внутрішньо переміщених осіб. І, ну, на жаль, нема такого ресурсу і у громад повністю задовольнити, що тільки п'ять відсотків громад кажуть, що вони здатні закрити власним ресурсом проблеми внутрішньо переміщених осіб. п'ятдесят вісім відсотків громад кажуть, що вони тільки до тридцяти відсотків можуть покрити того, що потрібно для внутрішнього. Я вже про житло навіть і не кажу.
Про ініціативи Офісу омбудсмена щодо захисту прав переселенців проінформувала заступниця керівника секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Зокрема, щодо створення програми підтримки В П О у зимовий період, компенсації витрат на опалення, а також вона наголосила на визначальній ролі місцевого самоврядування у відновленні деокупованих територій.
Я відкрила результати засідання Ради В П О від дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року. Шановні колеги, друзі, сприяти залученню внутрішньо переміщених осіб до обговорення та прийняття управлінських рішень шляхом підтримки створення місцевих та регіональних рад В П О в громадах.
Надання відповідних рекомендацій територіям задля створення координаційних органів з питань В П О для забезпечення інтересів внутрішньо переміщених осіб. Відмовитись від державної політики створення квазістатусу В П О. Затвердити стратегію інтеграції В П О, вона вже затверджена, зараз оновлюється. Розвивати спроможності у зборі, аналізі і візуалізації інформації щодо стану і потреб В П О з метою подальшого планування заходів та бюджетів. Ну, можна читати ще, але, на жаль, нема що викреслити.
Також під час заходу директор програми «Демократична практика» Міжнародного фонду відродження розповів про можливості фонду щодо підтримки громад та її мешканців.
Міжнародний фонд відродження має різні пріоритети. Є пріоритети е, достатньо локальні, є пріоритети е, достатньо глобальні, я б сказав би так. У нас з'явилася нова програма, яка на сьогоднішній день орієнтована на тих, хто зазнав певних е, страждань, ну, називаємо так, в широкому сенсі, від наслідків війни. Йдеться про роботу з В П О, внутрішньо переміщеними особами, йдеться, наприклад, про надання допомоги, хто втратили, наприклад, близьких людей під час війни, тобто це питання психологічної, наприклад, допомоги для подібних людей і так далі. Це питання відстоювання прав і інтересів ветеранів війни. Тобто це ті категорії, які на сьогоднішній день потребують достатньо суттєвої уваги і достатньо серйозної підтримки.
Керівники територій наголосили, що проблеми будівництва житла для переселенців, реалізації механізму виплат компенсацій за втрачене майно потребують невідкладних рішень на державному рівні. У рамках заходу також було презентовано досвід Лисичанської та Шульгинської військових адміністрацій щодо підтримки земляків.
На сьогоднішній день Лисичанська військова адміністрація має п'ять хабів, відкриваємо шостий на наступному тижні. Це Дніпро, Запоріжжя, Полтава, Обухів, Київ, ну і на Житомирщині Новоград-Волинський. Буквально сьогодні, виїхавши на нашу зустріч, я так приблизно з нашим ЦНАПом підрахувала, що через наші хаби пройшло вже більше тридцяти п'яти тисяч людей всієї Луганської області. На початку листопада минулого року ми відкрили два шелтери в місті Києві, тому що ми зрозуміли, що нам потрібно об'єднувати людей і компактно вирішувати ці питання.
Багато можна балакати, розмовляти про громаду. Ви знаєте, що я люблю свою громаду, і я можу про неї годинами розповідати. Є потужні проєкти, з якими ми виходили, є підписані меморандуми. Ми зараз там, де наші люди в інших областях, ці проєкти заходять в ті області. Тобто ми не то, що поділилися, але зараз недоцільно, ну, кошти заведені, вони, ну, акумульовані, а нічого не робиться. І ми ці проєкти завдяки нашим громадським організаціям і Пані Яна підтримує молодь Луганщини. Тут взагалі беззаперечно. Оці молоді, потужні, наша обласна молодіжна рада, вони штовхають такі, такі проєкти класні, допомагаючи при цьому населенню і ще й донатячи на Збройні Сили України.
За підсумками дискусії було ухвалено резолюцію, у якій, зокрема, запропоновано активізувати процес створення координаційно-дорадчих органів з питань інтеграції внутрішньопереміщених осіб Рад В П О при органах виконавчої влади та місцевого самоврядування, забезпечити гуманітарні штаби обладнанням для створення на їх базі додаткових пунктів незламності, а також, використовуючи ресурс та авторитет Мінреінтеграції, ініціювати діалоговий процес щодо розробки програм та проєктів спільно з міжнародними фондами з відновлення Луганщини після її остаточного звільнення, а також створення біржі ідей та ресурсів. Маргарита Трофімова, Ілля Трофімов, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».